Того дня я тебе побачив
Тумбочку якусь купили, зараз буду розбирати, збирати.
Твої очі, як промінь серед сірих днів. І відтоді в душі моїй стало тепліше.
Тумбочка прийшла в такі ящики.
Погляд зі мною, як ніжний мотив.
Це капець. А це схеми, по які треба збирати. Пробувати.
І я триматиму руку твою все життя.
Що з цього вийде?
Ти для мене і друг, і любов, і сім'я.
Ось таких деталей. З цього.
Залишайся такою, як вперше була.
Пробуйте все зібрати.
Ти моє серце, моя ти весна. Ми пройшли крізь роки, крізь вітри і негоди.
Перший ход, ось я його зробив.
Та ти поруч зі мною, така як тоді.
Зараз починаю робити другий. Третя частина получилась така.
Я клянуся тобі, що в будь-яку погоду я триматиму руку твою на путі.
І так, по п'ятому цьому в мене вийшла ось така
Як сонце весняне ти світиш мені,
полузібрана тумбочка. Тепер я буду продовжати з номером шостим.
зігріваєш душу, даруєш тепло. І в кожній хвилині, в кожному сні я бачу тебе, моє щастя, моє добро.
Так, в даний момент ось таке в мене виходить. Закрилося. Щось треба класти ручки, щоб
І я триматиму руку твою все життя.
от, так.
Ти для мене і друг, і любов, і сім'я.
Ось така тумбочка виходить.
Залишайся такою, як вперше була.
Ходу. Тихонько, але великою не можу показати.
Ти моє серце, моя ти весна.
Ще буде друга частина, але поки місць. Ось так.
Навіть коли зів'януть всі квіти в саду, наша любов буде вічно цвісти. Я завжди буду поруч, завжди тебе знай.
Шухляду поки що ще не показав. Бо не знаю як.
Ти моє сонце, моя ти весна,
Ось таке воно є. Типу такого.
моя
Так, ось таку я зібрав другу частину
Того дня я тебе побачив вперше,
мої вішалки. Зараз я її буду вішати на стіну.
твої очі, як промінь серед сірих днів.
Ось тут над цим воно буде.
І відтоді в душі моїй стало тепліше.
В цій стіні я тепер роблю розмітки.
Твій погляд зі мною, як ніжний мотив.
Роблю розмітки, і воно буде на стіні.
І я триматиму
Так, у мене вийшло таке.
твою все життя.
Ще не до кінця, але поки що завішав на стіну.
Ти для мене і любов, і сім'я.
Ось таку воно.
Залишайся такою, як вперше була.
Ось таку.
Ти моє серце, моя ти весна.
Там вішати крючки. Ось цього для одягу.
Ми пройшли крізь роки, крізь вітри і негоди.
Ось тако має бути крючок.
Та ти поруч зі мною, така, як тоді.
Так всі шість.
Я клянуся тобі, що в будь-яку погоду
Зараз так, тоді вам покажу. Ось так вже є верхній ряд.
я триматиму руку твою на плечі.
Три цих. Зараз ще прикручу внизу три теж.
Як сонце весняне ти світиш мені,
Ось так воно вийшло
зігріваєш душу, даруєш тепло.
з цими шістьма.
І в кожній хвилині, в кожному сні я бачу тебе, моє щастя, моє добро.
Ось така прихожа у нас вийшла.
І я триматиму руку твою все життя.
Для обуві, для одягу. Що? Така шухляда для ключів, для всякого.
Сім'я, залишайся
Справді. Тут для капців. Два ряди. Один, другий ряд. А ну дайте тапочки, попробуємо. Як вони сюди підходять.
серце моя.
Клади. Що так?
Не знаю, як
Ну, тако. Ну, скільки тобі капців туди влізе? Раз, два, три, чотири. Вісім капців можна сюди впхати, мабуть. І прийшла, розулася. Так. Вішалки, а ну дай піджак свій.
Навіть коли зів'януть всі квіти в саду, наша любов вічно цвісти.
Вішай на вішалку. О, видиш? Як супер. І удобно собі прийшла, пішла, і треба на капці. А сумку дай ще туди завішаємо.
Завжди тебе знайду. Ти моє сонце, моя ти весна,
Ось так.
моя ти.
Ось таку ще сумку можна вішати. Можна на тумбочку класти, можна на це. Але нормально, що.
Того дня я тебе побачив вперше,
Не є таке аж
твої очі, як промінь серед сірих днів.
делюхо, но на пару років буде.